Президент Румунії схвалив навчання українських пілотів на F-16 у його країні.
И наша тактика очень сильно изменилась.
Румунська влада не повідомляє, коли саме почнуться навчання українських військових. Втім, як стверджують джерела, вони мають прибути на авіабазу Фетешті цього літа. Очікується, що підготовка нових пілотів F-16 завершиться наприкінці року. Нагадаємо, що в Великій Британії пройшла навчання група українських льотчиків. А за інформацією видання New York Times, 12 українських пілотів цього літа будуть повністю готові до бойових вильотів на винищувачах F-16.
Ну, справа в тому, що оскільки New York Times писало про те, що ракети мають закінчитись в Україні до кінця березня ще в лютому, я думаю, що українські повітряні сили не чекали, поки вони закінчаться, значить, в повідомленнях ЗМІ, а робили дуже корисну річ, збивали російські літаки цими ракетами.
Так. Ага.
Минув місяць, знову ж таки з'явилось повідомлення, що ракети закінчуються. При цьому, що якщо раніше збивали 4 з 5, то будуть збивати 1 з 5.
Ну, так само пише, так.
Но зверніть увагу, де дівся ланцюжок 3-2?
Ага.
Де 3-2 дівся ланцюг? Тобто, про що йде мова? Йде мова про те, що Україна, мовляв, збивала російські літаки і використала запаси до «Петріотів». Но використала запаси, по-перше, не всі, так використали певні ракет ПАК-2, які здатні збивати в тому числі і балістику, але гірше, ніж можуть збивати ПАК-3. ПАК-3 ніхто не чіпає. Це те, що виключно проти балістики. Це американські комплекси, не ті, які передані з Німеччини. Це раз. Наступний момент. А що з насамсами? У нас що, ми рахуємо тільки «Петріот»? Якщо ми рахуємо тільки «Петріот» у класифікації ПАК-2, можна це допустити. Я схильний цьому повірити. Але якщо ми рахуємо всі засоби протиповітряної оборони, я думаю, що це не зовсім коректно буде говорити, що до них всіх закінчуються ракети. Тому що вони дуже різні. І, наприклад, ті ж самі ракети «Хоук» збивають шахеди, які летять на Одещину, в тому числі як С-125 радянський і так далі. Тому ракети, безумовно, потрібні. Це надзвичайно серйозна потреба. Але я скажу, що я не думаю, що наші партнери надавали нам таку кількість комплексів для того, щоб Росія могла їх знищити в один момент. Ну, точно не з цією метою.
Це аргумент, так.
Тому я думаю, що ця ситуація, вона буде вирішена. Але, ну, знову ж таки, потрібно просто розділити. У нас дуже багато систем, до яких конкретно ракети закінчуються. До всіх я не можу в це повірити. Чому? Тому що є математика. Попередній обстріл був 1,5 місяці тому, масштабний, коли працювала вся система. Пройшло скільки часу? Окей, ПАК-2 стріляв, Петріот працював на сході, збивав літаки. Що робила решта? По чому стріляли решта? І ось тут просто питання, що якась номенклатура закінчується, так, вона наближається до завершення, але не вся система протиповітряної оборони без ракет.
І ще, власне, те, що якраз не було тривалий час ракетних масштабних обстрілів, то, очевидно, я погоджуюся з тими аргументами, які ти викладав у себе і на своєму YouTube-каналі щодо того, що ракетні обстріли можливі, можуть завдавати росіяни навіть без прикриття літаків дальнього радіолокаційного стеження, цих от А-50. І, очевидно, чому це відбувається, бо вони все ж таки накопичують ракети, тому що абсолютно логічно припустити, що виробництво продовжується ракет так нашим ворогом. І ці ракети, якщо вони не летять на Україну, то очевидно, що вони складаються для чогось. Коли можна, ну, отак от прогнозувати, для чого їх накопичують росіяни, власне, щоб здійснити ці ракетні масовані обстріли, тому що вони будуть, і від цього факту ми нікуди не дінемося.
Я думаю, що вони готуються до того, щоб обстрілювати аеродромну мережу українську, знову ж таки, вкотре. Це вже не вперше далеко. І, на жаль, я думаю, не востаннє, тому що зараз напередодні F-16 і їхнього прибуття дуже важливо буде зашкодити цьому. І тому, скоріш за все, готуються проти аеродромної мережі. Бачите, незважаючи на всі повідомлення, що F-16 не страшні, вони все ж таки готуються. І тому я думаю, що десь квітень-травень вони можуть такі обстріли здійснити, спробувати завадити розгортанню. Справа в тому, що інфраструктура ж постійно працює. Ми ж готуємося і, звичайно, є пошкодження, які, скажімо так, пригальмовують ці приготування, вони потім відновлюються. Тому я думаю, що, скоріш за все, так. Плюс об'єкти оборонної промисловості. Ви бачите, та інформація, яка є зараз в ЗМІ про те, що Більд опублікував, що Україна може наносити 40-60 ударів дронами вглиб Росії за добу. Це означає, що ми виходимо на базовий рівень ударів по території Росії. Вони будуть шукати всі ці об'єкти і спробувати по ним наводитися і бити. Я думаю, що ось це будуть дві основні цілі, два основних напрямки, де ворог буде концентрувати свої удари. Ну це знову ж таки 3-4 атаки,
Угу.
і все. І потім знову ж таки спад.
Да.
Ну 3-4 масштабних я маю на увазі.
Масштабних, так.
Меншій кількості може бути 7-8, це вже.
Я знову ж таки почитала, що ти написав про цей от іспит, іспит на демократію для усього світу. А я ще особисто так собі чекаю на реакцію, чи буде реакція Туреччини, якої буде і від кого реакція Угорщини, враховуючи, що Туреччина – це країна НАТО, Угорщина – це загалом країна ЄС і НАТО. І наскільки все ж таки потужною є реакція світу, тому що хотілося б більшої жорсткості такої щодо Путіна.
Ну, справа в тому, що, звичайно, реакція мала би бути інша, і санкції мали би бути запроваджені все ж таки голосування на окупованих територіях. Я хочу нагадати, що окуповані території найбільші після Другої світової війни. І це насправді безпрецедентна подія, як би там не було. І просто не зважати на це і говорити про те, що ну пройшло, не визнаємо на окупованих територіях тощо. Я думаю, що цього недостатньо, безумовно. І пропонувався ряд рішень, які потрібно, я думаю, піднімати, і сподіваюся, вони будуть порушуватися. Це санкції вкотре проти Росатому, тому що примусили фактично працівників, які заручники зараз працюють на Запорізькій АЕС, проголосувати, погрожували членам їх родин розправою, депортаціями в Росію на Далекий Схід, як в часи Сталіна нічого не змінилося. Ну так це потрібно вводити санкції проти Росатому. А що стосується інших міст, то, звичайно, зараз відкрився ще один факт цікавий, що виявляється, російська сільськогосподарська продукція потрапляє і на європейські ринки, що безумовно не може бути, і щонайменше проти цих двох галузей треба запроваджувати санкції. Що стосується реакції, і загалом, ну, всі розуміють прекрасно. Я думаю, що більшість просто має змиритися з наступним. От дивіться, яка річ цікава виходить. Путін, а Росія хоче хоронити західних політиків. Ви помітили ось це фейкове повідомлення сьогодні, що помер король Сполученого Королівства?
Чарльз, так, там. Угу.
Так. Ну так як? Так, я думаю, що просто західним політикам, які говорять про те, що ми ще поговоримо з Путіним, можливо, хтось візьме слухавку і так далі. Ну, можливо, раз треба поставити установку, ну Путін хоче всіх нас поховати, то, можливо, ми зберемося і, зрештою, його вже поховаємо якось, якщо в нього таке прагнення. І це я маю на увазі, що просто дочекаємося, коли буде змінена ситуація.